Всім привіт! Я Могилатка, а ви на каналі Come On! Вже 21 століття. Це знову вівторок, це знову я. Вітаю вас на каналі.
Nice.
Сьогодні ми поговоримо з вами на цікаву тему, ми ще не зачіпали її. А саме я хочу дати вам декілька практичних порад про те, як розпочати шлях до віднаходження власного стилю. Дуже така цікава, глибинна тема, тому робіть собі чайочок або каву. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Також підписуйтесь на мої соцмережі, там мене трішечки більше. І давайте вже переходити до початку відео. Перша практична порада може зайняти багато часу у вас, а саме розбір гардеробу. Звичайно, є консультації в стиліста, ви можете запросити розбір гардеробу, прийде експертна людина, яка зробить це за вас. Але ви можете зробити це самостійно. Що вам для цього потрібно? По-перше, вам потрібно, щоб ви були одні в квартирі, в будинку, де ви мешкаєте. Налаштуйтеся на те, що цей день ви присвятите абсолютно цій темі, цій роботі. Вам потрібно, щоб ви нікуди не спішили, у вас був гарний настрій, ви були там ситі, щасливі, без головного болю і таке інше. Все в цьому дні має бути хорошим, щоб у вас був настрій для того, аби цим зайнятися, тому що це реально досить важка справа. Це одна з головних і досить важких деталей. Ось. Тому що в декого, якщо великий гардероб може зайняти цілий день, це трішки виснажує, тому запасіться терпінням, запасіться бажанням і можете приступати, наприклад, з якоїсь однієї секції і відкладайте речі на ті, які вам подобаються, і ті, які ви вже давно не носили, або вони вам не подобаються. Це досить легко сортувати, тобто лише на дві категорії, але не забувайте про те, що навіть якщо ви якусь річ, наприклад, довго не носили, ця річ для вас є якоюсь надто екстравагантною, тобто ви носите її там, наприклад, тільки на якісь великі події, ви можете її залишити. Але якщо вона вам подобається, якщо вона не вийшла ще з ось цих рамок стильових, в яких ви перебуваєте зараз, в яких ви себе відчуваєте зараз. Це дуже важливо. Ось, це один з таких дуже-дуже-дуже базових, дуже ґрунтовних етапів, які потрібно зробити. Наступне, після того, як ви провели власний розбір гардеробу, ви можете перейти до другої частини. Це складання мудборду.
Ось я покажу, як це виглядає. Ви заходите в Pinterest, ви заходите в Instagram, в будь-які соцмережі, де ви зможете надихнутись, вбиваючи в пошуку якийсь конкретний стиль або якусь конкретну знаменитість і таке інше, якої вам подобаються образи. І з цього ви черпаєте натхнення і складаєте мудборд. Після чого ви аналізуєте всі ці образи і можете виписати собі, які основні складові є в всіх цих образах. Наприклад, це може бути класичний стиль, в якому дуже багато структурованих речей, піджаків, спідниць, суконь, плюс-мінус такий склад, одні з базових складових. І в кожному стилі є якісь свої такі досить базові. Якщо стиль, який вам притаманний до душі, це еклектика, і у ньому збирається дуже велика кількість стилів в одному, це така сукупність, тоді це буде трішечки важче зробити, тому що вам потрібна надивленість. І в цьому вам допоможуть фешн-інфлюенсери. Люди, які постійно викладають різні аутфіти, вони слідкують за трендами, за модою, у них є якийсь свій особистий стиль, по якому ви можете навіть впізнавати їх. Ось. І ось ці люди допоможуть вам побачити, як зі сторони може виглядати те чи інше поєднання. Не обов'язково вам купувати всі ці речі, ви можете це побачити вже одразу в готовому образі. Наприклад, ви вагаєтеся між тим, щоб поєднувати спорт і класику. Хоча на фотографії вам це подобається, ви бачите, це якось вас приваблює, воно вам відгукується, і ви хочете це спробувати на собі, але не знаєте, як воно буде виглядати. Ви заходите в Pinterest або в Instagram, знаходите референси, знаходите людину, яка це вже одягнула, яка рухається в цьому образі, вона сфотографована з різних сторін. Ви можете подивитися, як це сидить на різних фігурах. Це один з дуже ключових елементів, що вам потрібно бути підписаним і слідкувати за тими людьми, які приблизно ваших пропорцій. Наприклад, про що я кажу? Це моя особиста історія. Я все своє життя, відколи є <laughs> інтернет, слідкувала за різними інфлюенсерами, за фешн-інфлюенсерами. І в основному це були дівчата XS, S, максимум M розміру, в яких були доволі стандартні пропорції, невеликі груди, досить виражена талія і невеликі бедра.
Коли я споживала цей контент на постійній основі, це вже створюється таке замилене око, тому що здається, що весь одяг на всіх сидить ось так, як це виглядає в інтернеті. І це дуже велика проблема, тому що мої пропорції абсолютно не збігаються з тими, які є на картинці. І коли я обираю собі якийсь образ, приходжу, наприклад, в магазин і бачу якусь річ, яку я хочу придбати, і я її міряю, я розчаровуюсь. Тому що мені здається, що це зі мною щось не так, тому що вона не сидить на мені так, як вона сидить на фотографії, і виходить дисонанс, виходить розчарування, і я йду додому <laughs> в розчарованому стані. Щоб таких випадків не траплялося, з часом я це зрозуміла, з часом я перепрацювала свою стрічку, Pinterest, Instagram, TikTok і таке інше. І зараз у мене в моїх соцмережах жінки, які плюс-мінус моїх пропорцій або більше. Я бачу, як виглядає одяг, як виглядають сукні, купальники на інших пропорціях, на більших пропорціях, як це може виглядати. Я можу тепер це побачити, я бачу, як ці речі виглядають, і в мене в голові немає тепер цього розчарування, коли я приходжу в магазин і бачу, як на моєму там третьому розмірі грудей сидить цей светр, тому що я бачила, що він буде так сидіти на дівчині з великими грудьми. Це абсолютно нормально. Тому це також один з важливих пунктів. Почистіть свої соцмережі, якщо ви розміру там M, L, XL і далі, приберіть ось ці дуже скіні фотографії дівчат, які просто не відповідають тому натхненню, яке у вас є, або ж ви навчитеся це фільтрувати, з часом ви зможете бачити вже, коли на фотографії дівчина, в якої досить маленький розмір, і ви вже будете уявляти, як це буде виглядати навіть на вас. Але це з часом. Також третім пунктом у нас буде вивчити своє тіло. Це приходить не так легко, по крайній мірі так було у мене. Це прийшло з роками, не знаю, починаючи з років 15, можливо, ще навіть раніше. Вам потрібно вивчити своє тіло, зрозуміти, які пропорції вам подобаються, приміряти. Потрібно дуже-дуже-дуже багато переміряти одягу, величезну купу для того, аби зрозуміти, чи подобається вам ось такий светрик, чи він вам подобається з довшим рукавом, чи вам подобається довша довжина, чи вам подобається інший принт, чи вам подобається інший колір в портретній зоні і таке інше. Дуже багато пунктів, дуже багато деталей, на які звертається увага. Тому Вам потрібно вивчити своє тіло. Що ви хочете показати? Чи хочете ви дотримуватись ось цих правильних пропорцій? Тобто, якщо в мене низький зріст, я хочу видовжити ноги, я хочу виглядати вище. Якщо вам на це начхати, як мені, то я вас вітаю в цьому клубі. Це означає, що ви, напевно, вже пропрацювали якісь свої комплекси, можливо. Я не психолог і не ставлю нікому діагнозів, але це моя особиста історія, коли я пропрацювала свої якісь обмеження в голові, мені стало абсолютно начхати на пропорції, на те, щоб підкреслювати свою сексуальність в кожному образі, щоб виглядати привабливою в кожному образі і таке інше. Я виглядаю по настрою. Якщо в мене сьогодні настрій гранж, я виглядаю в гранж. Якщо в мене сьогодні настрій в спорт, я виглядаю в спорт. Якщо в мене сьогодні настрій шалена еклектика, я змішаю все, що тільки є, максимально полярне і непоєднуване. Якщо в мене сьогодні романтичний образ, в мене сьогодні романтичний образ. Все залежить абсолютно від настрою, і це, до речі, одна з таких дуже важких, але класних навичок, тому важких, тому що її потрібно набувати з роками, коли ви вмієте дослухатися до себе. Ви просинаєтесь зранку і ви розумієте, що ви сьогодні хочете, як ви себе відчуваєте. Деколи потрібно зайти, прогортати сторінку в Pinterest, надихнутися і зрозуміти, ось це те, що я хочу сьогодні. Це не просто вивчення свого тіла, вивчення своїх пропорцій, своїх розмірів, як ця річ на вас сидить. Це також один з таких скілів, коли ви навіть в магазині, в онлайн-магазині, ви бачите, наприклад, якусь річ, і ви можете вже собі уявити плюс-мінус, як вона буде на вас виглядати. Це практика. Треба справді переміряти дуже велику кількість речей для того, щоб вже ваш мозок <laughs> працював на цьому рівні. Але я вірю в вас, я знаю, що у вас вийде. Якщо ви будете намагатись, старатись працювати, 100% у вас все вийде, тому один з основних пунктів, які не потрібно забувати, це зручність. Дуже багато людей нехтують цим. Мені здається, захмарна кількість нехтує цим. Я інколи теж цим грішу. Я можу взяти щось менш зручне, тому що воно красиве, але я знаю, на які жертви я йду. Для мене це не тягар, для мене це кайф. Я дуже получаю велике задоволення від того, коли в мене класний образ, коли я його фотографую там в соцмережі і таке інше. Для мене це такий своєрідний вид задоволення. Тому інколи я пробачаю цим аутфітам якісь незручні деталі. Але якщо це ваш щоденний образ, просто там на роботу, на навчання, по справах, ще кудись на відпочинок і таке інше, і для вас це не настільки важливо, то не нехтуйте зручністю. Особливо взуття, особливо нижня білизна, особливо якісь тісні речі, які можуть вас сковувати, пережимати і так далі. Це табу однозначне, це просто шкодить вашому здоров'ю. І це дуже важливо. Турбуйтеся про здоров'я в першу чергу, про зручність. Ще один пункт про натхнення – це фільми і серіали. Я знаю величезну кількість людей, які надихнулися образами з серіалу «Секс і місто». Це, мені здається, один з таких культових фешн-серіалів, які є зараз в кінематографі. До речі, якщо ви хочете, щоб я зняла окреме відео про цей серіал, про образи звідти, розібрала їх, обов'язково напишіть про це в коментарях. Це також один з таких джерел, звідки можна черпати натхнення. Якщо вам подобається якийсь серіал, вам подобається естетика, наприклад, цього серіалу, якась романтика, готика і таке інше, ви можете надихатися, звичайно, черпати, не знаю, там, взяти якісь прикраси, наприклад, які вам сподобаються. Зачіски – це також один з головних елементів в аутфіті, макіяжі, якісь крої цікаві, які можуть вам сподобатись, ви можете імплементувати потім в свій гардероб. Велика кількість всього може бути, тому надихайтеся. Якщо хочете, можу також в інстаграмі зробити для вас якусь підбірку, можливо, там з 5 серіалів або фільмів, які надихнули колись мене, тому також переходьте в інстаграм. Ще один пункт, ще одна порада, яку я використовую вже, напевно, років 10 в своєму житті, це походи в секонди, походи в вінтажні магазини, на барахолки і так далі. Для мене це реально на повному серйозі кладязь для стилю, для пошуку свого особистого стилю, тому що величезну кількість речей я знайшла на секонді. Мені здається, відсотків 95 мого гардеробу – це секонд-хенд, сумки, верхнє взуття, штани, светри, спідниці, взуття, різні сукні, величезна, величезна кількість усього, тому що я багато часу проводжу там, я люблю туди ходити, це такий мій вид терапії, тому що я люблю переглядати, щось шукати, і коли ось ця винагорода, це якась дуже класна, унікальна річ, яку я точно не побачу більше ні в кого, для мене це така прикормка, ось так. Тому обов'язково, якщо у вас є таке бажання, натхнення, ви також, можливо, любите цю справу, як і я, ходіть в такі місця, шукайте якісь унікальні речі. Просто коли немає рамок, величезне поле усього відкривається перед вами, тому, будь ласка, працюйте над своїми рамками, Це вже ваше діло, але не забувайте про секонди, про вінтажні магазини, про барахолки, не забувайте. І останній пункт, порада про те, які помилки роблять люди, коли стають на цей шлях стилю, фешн, трендів і таке інше. Про тренди. Тренди класно знати, бути, як то кажуть, в цій інформації, плавати у цьому. Але весь прикол в тому, що тренди – це річ, яка допомагає вам, нам, усім подивитися на ту чи іншу річ з іншої сторони. Якщо, наприклад, я не носила ніколи в житті капрі, вони не подобаються мені на мені, це виглядає негарно для мене, це не моя естетика. Які б трендові вони не були, я їх не придбаю. Якщо окуляри Miu Miu ще досі популярні, вони ще будуть досі висіти в тренді. Якщо вони мені пасують, то навіть через 3 роки, через 5 років я буду їх носити далі. Тобто все залежить від того, що ця річ виходить на тренди, ви на неї дивитесь під різними кутами, тому що велика кількість людей, інфлюенсерів, стилізують якось цю річ. Ви на неї дивитесь, і в якійсь з цих інтерпретацій ви можете знайти свою естетику, і такі: ось так мені це подобається. Тому я тепер ношу снікерси. Так, снікерси. <laughs> Про це ми поговоримо в відео про тренди на 25 рік, але <sighs> поплачте разом зі мною в коментарях. І такі речі ви можете вдихнути нове життя в якусь стару річ, вінтажну, в свою якусь, яку ви носили 10-15 років назад. Тобто величезна кількість людей починають це обігравати по-своєму, по-іншому. Але якщо весь ваш гардероб складається лише з трендів, і ви кожного сезону оновлюєте повністю весь гардероб, тому що ось тут були в тренді супер baggy джинси, зараз вже в тренді скіні джинси, викидаю всі свої baggy. Будь ласка, не робіть так. Це, по-перше, дуже сильно впливає на екологію. Ось це споживання постійне величезної просто маси, величезної тони речей, які вам не потрібні, це дуже впливає на екологію, і для мене це також дуже важливо, тому що я хочу працювати в фешн-індустрії, і я розумію, наскільки вона впливає на екологію, наскільки це болюча тема, і мене ось це дуже сильно болить, тому Я закликаю вас, не витрачайте гроші на імпульсивні покупки, які через місяць або навіть через одну носку вже вам не подобаються. Звичайно, ви можете перепродавати такі речі, ви можете їх віддавати людям, які потребують речей і так далі. Але це не екологічно. Краще обирати, складати з роками свій гардероб, який буде служити вам з року в рік, який буде підходити під всі настрої вашого життя, під всі випадки вашого життя. Звичайно, оновлювати з часом, якісь додавати тренди, це прикольно, це класно, але все рівно це має бути такий сталий варіант вашого гардеробу, що подобається, що не подобається, зібрати це в одну і мати ось такий кейс, який буде виручати вас кожного дня. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо так, не забудьте поставити лайк, підписатись, натиснути дзвіночок. Дякую, що додивились це відео до кінця. З вами була Могилатка, феміністка, яка розповідає про тренди, моду та особистий стиль. Всім па-па і слава Україні!